Дитяче взуття мікс першого сорту. Осінь-зима двадцять кілограм по три з половиною євро за один кілограм. Тут ідуть дитячі всі можливі розміри. Осінь-зима. Ось такі йдуть для хлопчика. На липучках розмір двадцять сім. Наступні йдуть зимові. Джеокси. Ось такі теж на липучках. Ось так вони виглядають. Розмір я не бачу, але вони йдуть в дуже хорошому стані. Наступні ось такі теплесенькі. Теж Джеокси. Мікі Маус. Ось так вони виглядають. Розмір двадцять шостий. Наступна моделька це у нас Джек Вульський. Зимові. Ось такі. Ось так вони виглядають. В розмірі теж не бачу. Ага, тридцятий розмір. Наступні, дивіться, які теплесенькі, зимові, двадцять восьмий розмір на хлопчика. Тут у нас присутні додаткові замочки. Наступні йдуть теж зимові. Ось такі. Оце дуже маленький розмір. Це у нас двадцять четвертий. Далі для дівчинки. Водонепроникні, дуже теплесенькі, на липучках. Ось такі. двадцять восьмий розмір. Далі йдуть такі, як трекінгові. Дивіться, як вони працюють. Шнурівочки ось тут скручуються. Поняли? Це у нас розмір тридцять четвертий. Ну, це взагалі прикольно для лінивих. Чук і вже зашнуровані. Так, наступні. Ось такі. Ну, тут водо, точніше світяться. тридцять третій розмір. Далі у нас йдуть ось такі резинові чобітки. Тут затягується. Всередині вони мають утеплення. Це у нас розмір двадцять четвертий. Дитяче взуття тут дуже багато в коробці. Дуже. Дитяче взуття, воно маленьке, практично нічого не важить. Це у нас філа, двадцять четвертий розмір. Ціна три з половиною євро за один кілограм. Ось така моделька. Якщо я не помиляюсь, орієнтовно дві тисячі вісімсот виходить ця коробочка. Наступні йдуть ось такі зимові. Вони, до речі, на гортексі. Для дівчинки. Розмір я не бачу. Далі такі мацьопи. Ось такі малесенькі. Розмір двадцять третій. Зимові.
Так, ще одна моделька для дівчинки. На липучках, водонепроникні. Розмір пише шестірка. Шестірка? Шестірка. Дальше. Осіння моделька. Ось такі малесенькі. двадцятого розміру. Кеди. Ось такі, дивіться. Пише водонепроникні. ейч енд ем. Наступна моделька водонепроникна ось такого плану. Зимова на липучках. тридцять п'ятий розмір. Так, це у нас ідуть ось такі теплесенькі, до речі. Ось такі черевички на липучках. Розмір не бачу. Кедики для дівчинки. Ось такі. Це у нас двадцять восьмий розмір. Далі ось такого плану. двадцять сьомий розмір. Наступна моделька ось такого плану. Дитяче взуття, воно настільки круте. тридцять другий розмір. Наступні такі, теж водонепроникні, ось такі черевики зимові. Це у нас в розмірі тридцять чотири на липучках. Далі зимова моделька, дивіться. Такі гарнесенькі. В цій коробочці майже все взуття для зимове. двадцять третій розмір. Так, наступна ось така. Теж водонепроникні. Мені здається, така нам уже попадалася моделька. тридцять четвертого розміру. Та, нам такі вже попадались тільки тридцять п'ятого розміру. Так. Далі дитячі на хлопчика. Ось такі. Так, це у нас розмір тридцять п'ятий. Так, наступна ось така. Дивіться, у нас залишається тут ще трошечка. Все, що всередині, вже нехай буде для вас секретом, чуть-чуть показала. Там ще чуть-чуть залишається. Це було дитяче взуття осінь-зима першого сорту, двадцять кілограм по три з половиною євро за один кілограм.